У цьому відео ви побачите місто Аланія, яке є популярним напрямком для туристів всього світу. Пройдемось до Аланійської фортеці та побачимо дуже класний вид на все місто. Та спустимося на фунікулері до пляжу. Як я вже розповідала в своєму попередньому відео, що ми проживаємо в готелі Green Paradise Beach, що знаходиться дев'ять кілометрів від Аланії. І ми вже збиралися приїхати в Аланію, щоб побачити місто. І нарешті ось зібралися та їдемо, милуємося чудовими краєвидами за вікном. І поки ми їдемо, хочу розповісти трохи про це місто. Аланія розташувалася на Середземноморському узбережжі Туреччини, в південній частині країни, в провінції Анталія. Це місто відоме своїми пляжами, історичними пам'ятками та прекрасними природними ландшафтами. Аланія має багатий історичний спадок, що налічує кілька тисячоліть. Вона була заселена ще з античних часів і мала різні назви в різні епохи: давньогрецька, Каламіос, римська Аланія, а також назва Аланія візантійська та османська. Як і всюду в Туреччині, краєвид дуже чудовий. А тим часом ми вже заїхали в місто. Усі міста Туреччини, які ми проїздили, приблизно побудовані ось такі будинки, всі схожі практично один на один. Вони не дуже високої постройки, так як тут бувають землетруси, але все будівництво нове, все якось так доглянуто. Ну, Туреччина дуже сильно розвивається, це прям відчувається, коли проїздиш у ці міста.
Чіткого плану в нас немає, куди ми сьогодні підемо. Так, планували трохи зайти, може, десь по магазинам та й подивитися старе місто, так як у кожному сучасному місті практично всюди є старе місто. І так ми подивилися по мапі, що тут також є старе місто, тому заїдемо туди. Зайшли в супермаркет, тут все як завжди, продають різні солодощі та різні фірмові магазини, такі ж самі, як і в нас, чогось купувати і везти додому немає сенсу. Зараз їдемо у напрямку Аланійської фортеці. Дорога тут така складнувата, їдеш по таким серпантинам і набираєш височини. А тим часом ми вже зупинилися і зразу відкривається дуже класний вид на кріпосні стіни, на море. Дуже захоплююче. І тут же зразу можна зайти в одну башту, вхід безкоштовний. А звідсіля вже видно і червону вежу, видно набережну, гори.
Всім привіт! Ми знаходимося в Аланії. Приїхали сюди, щоб побачити якісь красиві місця. Ось побачили вже кріпосні стіни і знаходимося в якомусь такому давньому районі. Тут вежа така червона, ось там попереду.
Ось такі гори тут високі і отаке величезне місто, яке розташувалося на березі моря.
Фортеця Аланії побудована на скалистому півострові. Укріплення займають десять гектарів. Самі кріпосні стіни мають протяжність шість кілометрів та там розташувалось сто сорок башень. Ми тут вперше і тому якось інтуїтивно йдемо просто по доріжкам, якихось маршрутів не вивчали, як правильно тут йти. І тому просто йдемо і милуємося цими краєвидами просто неймовірними. Чим вище підіймаємось, тим краще відкривається вид на все місто. Я думаю, що всім, хто відпочиває просто десь на пляжах, вартує, щоб сюди приїхати і поглянути на Аланію з цих ракурсів, бо вид дійсно вражаючий, ну, такі дуже багато будинків і якось так поміж горами, і масштабно це все так виглядає, сподобалось мені. Трошки пройдемо і знову зупиняємо, щоб помилуватися цим видом. Просто неможливо відірвати очей. Ця фортеця відома з четвертого сторіччя до нашої ери. Потім її вже розширювали і римляни, і візантійці, і королі Кіпру, і османи. Проходимо такі цікаві будиночки. В деяких з них продають якісь сувеніри. А так просто йдемо ось такими доріжками і підіймаємось все вище і вище.
Вхід всередину фортеці коштує дванадцять доларів з людини, тому нас п'ятеро дуже якось так круто виходить. Туди ми не стали заходити. Я б вже бачила дуже багато фортець у нас в Україні, тому, я думаю, все стандартно. Тільки подивилися так. Зараз попали на такий міні-базарчик. Тут також продають різні сувеніри та є ось така виставка картин. Різні кумедні зображення історії Ту-, Туреччини. Проходимо мечеть. А ось турецький котик сидить біля кладовища. А тим часом ми все підіймаємось вище і вище. Звідсіля відкривається вже ось такий вид. Туристів сьогодні доволі таки багато. А звідсіля вже відкрився вид на пляж. Ось так прямуємо поміж кріпосних стін. І тут є ось такий невеличкий оглядовий майданчик, де люди собі, звісно, роблять фотосесію. Зараз дуже близько до нас кріпосні стіни і вежа. Чудовий вид відкривається звідси. Все місто Аланія наче на долоні. А тим часом ми підійшли до станції фунікулеру і вирішили спуститись на фунікулері вниз.
В кабінці спускатися цікаво, такий вид відкривається на море, на пляж, на будиночки. Та й сонце вже так трошки спускається надвечір, дуже гарно все виглядає. Ось уже і фортеця зосталася на горі, а ми вже практично внизу. Зараз опинилися в районі, де дуже багато різних магазинчиків, кафешок. І пішли, прогулялися по цим вуличкам, де щось собі придбали. Тут така вулиця, дуже недорогі товари продаються. Сонечко вже практично сіло, і ось так виглядає набережна, де дуже багато різних яхт. Сьогодні вже в нас зосталось мало часу, щоб прогулятися тут по самій цій набережній, але спланували, що ми ще сюди приїдемо. А це місце біля Червоної вежі, тут можна ось так підійти до моря. І тут ввечері люди просто сидять, хто в кафешках, хто просто ось так на набережній і споглядають на море, на захід сонця. Тут ось так все підсвітлюється, кріпосні стіни. Дуже так цікаво тут побувати, посидіти ввечері, поспостерігати за людьми, просто за турками та й за іншими туристами. Бачите, як все позаду мене виглядає, підсвітлюється ця вежа, кріпосні стіни.
Вирішили хоч трошки пройтися по набережній, бачите, скільки тут різних човнів. Трошки пройшлись, та зараз вже будемо їхати в наш готель. Засніму вам трохи нічної Аланії. Це вже ранок наступного дня. Ми прийшли на наш пляж, щоб зустріти світанок. Сонечко тут буде сходити за горами, і небо вкривається такими кольорами цікавими. Навіть зранку вода у морі дуже тепла, можна сміло купатися. А це пес, який живе тут біля готелю, його всі підгодовують. Він такий дуже дружній до людей. І ось нарешті вже вийшло сонечко з-за гір. Світанок зустріли, та й можна йти вже на сніданок. Так як вчора на все не хватило часу, вирішили сьогодні знову приїхати до Аланії, ще прогулятись по набережній, може, ще щось цікаве побачимо.
Це ми приїхали до станції фунікулеру, і тут розташувався дуже великий пляж. Зараз будемо йти по ньому. Можете побачити, як тут все облаштоване. Праворуч знаходиться парк, а ліворуч пляж. І так посерединці там лавочки, де ти можеш сісти, переодягтися. Ну так, я думаю, що все це гарно продумано тут. Є ось такі дерев'яні доріжки, по яким зручно йти. Як бачите, пляж тут піщаний. Котиків у Туреччині люблять, дуже гарно їх тут годують всі. А тим часом ми трошки зійшли з набережної, ось тут облаштовано все ось так тренажерами, можна вийти, позайматися. Ми ще трошки прогулялися по вуличкам та й прийшли знову до марини, де стоїть багато яхт. Ввечері тут дуже приємно прогулятися, така своя атмосфера.
Сьогодні наш останній вечір в Аланії. Завтра ми вже виїжджаємо в Україну з Анією. Купили квитки собі на автобус, бо на літак було дуже дорого. Наша компанія розділяється. Три людини їдуть в Європу далі, а ми вертаємося в Україну. Е, ну, наша подорож мені сподобалась. Оце другий раз ми сьогодні приїхали в Аланію, так просто по крамничкам пройтися, прогулятися ще раз по набережній. А проживали ми е, в семи кілометрах від самого міста. І навіть мені дуже сподобалось. У нас там таке було затишне місце, що так якось окремий пляж, все якось було так Як начебто <laughs> окрема якась місцевість. Вечір в Аланії дуже гарний, ось такі гори на горизонті. Ми знаходимося біля порту, яхти видно дуже багато. Місце дуже гарне. Ну, Анталія, Аланія, все по-своєму. Вчора були в Кемері, в Кемері по-своєму гарно, тут по-своєму, так затишно. І якось в Туреччині відчуваєш себе, як наче вдома. Якось і, не знаю, якось так тут все під відпочинок, <laughs> мабуть, настроєно. Всі так до тебе по-доброму ставляться.
Звідсіля вид на гори просто захоплюючий.
Lighten up, take me on your magic river.
Ще підійшли до маяку, тут люди рибалять, а ми просто походили по цьому камінню, трошки тут пофотографувалися, посиділи, поспостерігали за західом сонця.
Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, come share my pillow and rain, rain, go away.
На місто все сильніше спускається вечір, якось тут так затишно, спокійно. Так виглядають вулиці Аланії ввечері. Проходимо таку милу кафешечку, де все так прикрашено, підсвітлюється.
I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth.
А це базарчики, яких тут дуже багато. Практично по всім вуличкам є якісь такі базарчики.
I'm never slipping. Maybe I can turn it around.
Ну а це вже станція фунікулеру, кабінки також підсвітлюються. І ось такий вид на нічну Аланію.
Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry.
Ми вже приїхали до нас в готель, і ось така сьогодні повня над морем.
Come love, share my pillow, and rain, rain, go away.
Дуже класно посидіти і ось так подивитись на це все.
Been some time since you fixed me.
Надію, що вам сподобалось відео.
I'll never forget your time.
Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. У наступному відео ще покажу, які тут є красиві місця, що знаходяться поряд з готелем.
I know if I need it, you'll always believe my eyes.
До нових зустрічей!
Crying on my pillow. Rain, rain.